Що ж, вітаю, шановні аграрії, в Київській області зараз. Запросив нас один фермер до себе в господарство. Працює, вони зараз розпочали сіяти сою. От, трішки познімаємо відео. Якраз вони набрали. Ми приїхали, подивились. Ну, все прекрасно, начебто працює. Коротше, навіть дуже сміло він йде. Бачите, без передочка собі. Оп, сразу маркера перекидає. Підйомчик. Ось така розкладка насіння. Сойка. Начебто вони говорили, що 15 штук на метр. Ну, сіють вони так, по кілограмах не скажу, бо не зважували. Бачите, як все круто. Прикаточка глибину тримає, насіння, розкладочка є. Гребіночка робить мульчу. Я думаю, будуть дуже швидкі всходи. Волога є, все як має бути.